Слава Україні! Розпочалась 700-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 48 ракетних та 112 авіаційних ударів, здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали понад 200 різних об'єктів цивільної інфраструктури в Києві та Київській області, Харкові та Павлограді Дніпропетровської області. Минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 6 ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено один ворожий дрон. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Козача Лопань, Липці, Гатище Харківської області, Макіївка, Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Серебрянка, Сіверськ, Богданівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Урожайне Донецької області, Роботине Запорізької області, Качкарівка, Милове, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили атаку ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки окупантів в районах Ямполівки, Торського, Донецької області та ще 2 атаки поблизу Білогорівки, Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника неподалік Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 5 атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового Авдіївки та ще 11 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили 4 атаки противника південніше Червоного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 7 безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двом зенітно-ракетним комплексам та пункту управління противника. Також силами і засобами протиповітряної оборони України знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох засобах протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобах та станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 840 російських окупантів, 13 танків, 31 бойова броньована машина, 61 артилерійська система, 1 реактивна система залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 22 крилаті ракети, 49 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!